Ось і прийшла справжня зима. Хлопці, скидуємо повітря в колесах. Це і наша, і ваша безпека. Зараз опустимо до двох з половиною. Нехай зимою краще трішки менше, ніж, як завжди, більше. Так. Бо сьогодні взагалі якась мокра така погода. Зранку сніг, зараз дощ іде. Позамерзало все, понамерзало. Хоч бери да з краскою відчищай. Вон дивіться. Бачите, яке воно дубовенне. Так, пройдемось по кругу, перевіримо повітря в наших колесах. Щоб, як то кажуть, вас на зустрічні краще бачити. Опа, і тихіше їхати. Ну. Так, що у нас тут? Тут трошки підкачаємо, щось маловато. Йдемо далі. Так, що у нас на цій половинці? Та, мабуть, з осені вже колеса не перевіряв. Так, подивимося зараз на табло на наше. Оп. Ого, троєчка, да? Давай спустимо до двох і п'ять. До речі, спускаємо цією кнопочкою. два і п'ять бар. Добре, поїхали далі, подивимося, що у нас тут в цьому колесі. До речі, питання для молодих або незнаючих. Навіщо ми зимою спускаємо колеса, особливо коли така погода дощовита й холодна? Так, а ну секундочку. Так, було незручно одною рукою спускати, тому трошки всі колеса вже перевірив. Одне підкачаємо, три колеса спустили. Так що, хлопці і дівчата, давайте відповіді ваші. Навіщо ви колеса на зиму спускаєте? Хто скаже? Щоб машина була легшою. <laughs> Чекаю відповіді. Дякую за увагу. Гарних вам справ і гарного вам настрою. Бувайте!